Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Слава Ісусу Христу! СлаваУкраїні! Різдво Христове! Це час, коли ми з сім'ями збираємося за святковим різдвяним столом і славимо Господа. На жаль, сьогодні не кожна сім'я може бути в повному складі, бо дехто з чоловіків і з жінок стали на захист нашої України, стали проти великого зла. Повірте, що відплата буде. І Господь так само скине і на них своє покарання. Вітаю вас, Збройні Сили України всіх формувань. Вітаю все духовенство України, незалежно від віросповідань. Вітаю вас, капелани, які теж свій подвиг несете тут, на передових позиціях. Вітаю вас, медики, медсестри, волонтери, які докладають титанічну працю в порятунку людей. Вітаю весь світ з Різдвом Христовим. Христос народився! Славімо Христа!